Вже скасований візит президента Байдена США в Йорданію. Цей візит був дуже важливим з точки зору зустрічі з президентом Єгипту Аль-Сісі, з королем Йорданії Абдалою II і президентом Палестинської національної автономії Махмудом Аббасом. Як багато аналітиків говорять, цей візит мав на меті максимально, скажімо так, залучити деякі арабські країни до процесу нормалізації відносин на Близькому Сході і розуміння прийняття тої реальності, де Ізраїль міг би відповісти на утримання заручників, на страшні вбивства, які були вчинені Хамасом. З іншого боку, цей візит тепер на невідомий срок скасовується, а це значить, що, в принципі, ті, хто роздмухує зараз антиамериканську істерію, антиізраїльську істерію, вони досягли своєї мети в інформаційному плані.